Неможливо уявити собі новорічні дні без красиво прикрашеної ялинки. На міських площах їх встановлюють для урочистостей і святкових гулянь. Дізнаємося, які новорічні ялинки вважаються найвищими. Прикрашені новорічні дерева, які встановлюються у всіх великих містах світу, змагаються один з одним по красі, незвичайності і висоті. Є український і загальносвітовий рейтинг найвищих і найкрасивіших ялинок. Найвищі ялинки в Україні. В Україні існує рейтинг найвищих святкових ялинок, поки пальма першості за святковою красунею, яка радувала москвичів в дві тисячі тринадцятому році, будучи встановленою на Поклонній горі в Києві, її висота сорок шість метрів п'ятдесят сантиметрів. Найвищу ялинку в Україні встановлювали в дві тисячі тринадцятому році на Поклонній горі, намагаючись побити рекорд столичної ялинки. В Єкатеринбурзі і в Красноярську піднялися в дві тисячі чотирнадцятому році новорічні святкові дерева, висота яких дорівнювала сорока шести метрам. Столиця Запоріжжя теж може похвалитися висотою ялини, вона склала сорок метрів. Не завжди в містах встановлюють штучні новорічні дерева. Відомо про гігантську живу ялину, яку встановили в українській столиці в дві тисячі чотирнадцятому році. Висота її дорівнювала тридцяти метрам. Найвищі і незвичайні новорічні ялинки місто в Бразилії прославився тим, що поставив на своїй площі величезну штучну ялинку, її висота сто десять метрів одинадцять сантиметрів, назва міста Аракаху. Спочатку це святкове дерево мало всі шанси стати претендентом на звання найвищого. Проте під час монтажу частина конструкції обрушилася. Незвичайна дизайнерська ялинка в Лондоні. Недарма Японію вважають найпрогресивнішою східною країною. Саме в її столиці можна було помилуватися незвичайною світловою інсталяцією ялинки, створеної художником Масару Одзакі. Ще одна незвичайна ялинка прикрасила Лондон. Ця світлова інсталяція складалася з шестисот неонових ламп. Одна з найбільш незвичайних ялинок – ялинка з різнокольорових велосипедів, не менш незвичайною ялинка з труб і пластикових п'ятилітрових баклах. Пластикові пляшки для втілення своєї ідеї використовувала і дизайнер Іоланта Сіттін. Ця талановита жінка створила в Каунасі свій твір з сорока тисяч пластикових пляшок. Модний будинок Сваровський прикрашає щорічно в Цюріху кристалами власного виробництва цілу ялинку. Вельми незвичайною визнана ялинка зі ста кілограм картоплі різного сорту. Її створили студенти в Перу. Книгою рекордів Гіннеса вона була названа найбільшою ялинкою з їстівних складових. Так виглядає ялинка з магазинних візків. Оригінальна ідея виникла у художника Антоні Шмідта, який в одному з торгових центрів Санта-Моніки поставив ялинку зі звичних всім магазинних візків. Для цієї споруди було використано вісімдесят шість возів. Дивно виглядало новорічне дерево з венеціанського скла, воно було встановлено на острові Мурано.
Віскі Джак Деніелс відомий на весь світ, місто, в якому його виробляють, вирішив черговий раз нагадати всім про це і спорудив ялинку зі ста сорока наповнених віскі-бочок. Визначена і найдорожча в світі ялинка, її вартість – понад одинадцять мільйонів доларів. Настільки висока вартість пов'язана з тим, що для прикраси дерева були використані справжні коштовності. Новорічну красуню встановили в одному з найдорожчих готелів в Абу-Дабі. А ось найсмачнішою вважається ялинка зі справжнього шоколаду, яку створив шоколатіє з Франції Патрік Роджер. Ідея створення також належить йому. При висоті десять метрів смачна красуня важила чотири тонни. Найвища новорічна ялинка в світі – ялинка-гігант, ялинка-рекордсмен. Визнана книгою Гіннеса найвищою, була встановлена напередодні всіма улюбленого свята в Мехіко. Висота цієї святкової красуні склала сто десять метрів тридцять п'ять сантиметрів, що можна порівняти з висотою сорокаповерхового будинку. На встановлення ялинки пішло два місяці. Двомстам робітникам знадобилося майже вісімдесят метрів металевих гірлянд і триста тридцять тонн металевих конструкцій. Оригінальна плаваюча ялинка в Ріо-де-Жанейро визначена і найвища плаваюча новорічна ялинка. Її встановили на металевій плаваючій платформі на озері в Ріо-де-Жанейро в дві тисячі сьомому році, прикрашена трьома мільйонами лампочок. Вона зметнулася на вісімдесят два метри. У світі є й інші дерева-рекордсмени. На сайті Юзнаївсерю є детальна стаття про найміцніші рослини.